У Луцьку відбувся благодійний напівмарафон MHP RUN4Victory, що зібрав понад 1300 учасників з різних куточків України. Бігли спортсмени, ветерани й просто охочі, хто хотів зробити внесок для підтримки військових. Ініціатором масштабної події стала компанія МХП спільно з благодійним фондом MHP громаді. Спортивним партнером виступив newrun. Також до заходу долучилися підприємства МХП «Баффало» Західного хабу та інші.
Забіги МХП – це про допомогу армії, про допомогу тим місцевим військовим частинам, де проходять забіги. Донати і внески від цього забігу підуть на 100-ту бригаду. Крім того, МХП ще допоможе головному управлінню ДСНС Волинської області РЕБ. З'їхалось дуже багато працівників МХП з різних регіонів. Це про допомогу, це про єдність.
За словами організаторів, серія забігів має особливу мету.
Ми його проводимо вже третій рік поспіль з думкою про тих, хто нас захищає, та залишаємо в серці тих, хто вже ніколи не повернеться, і той, хто віддав все найцінніше, що в нього було, для того, щоб ми могли проводити такі івенти. Цього року це вже четвертий забіг нашої ліги. Попередні були в місті Черкаси, Київ, а також в Тернополі.
Для багатьох учасників біг має особистий глибокий сенс.
У 2022 році біг для мене трансформувався, тому що мій найкращий друг пішов до війська, приєднався до Збройних сил ЗСУ, і наша бігова спільнота, вона почала працювати на те, щоб підтримувати його в війську. А коли, на жаль, він отримав складне поранення, для мене цей біг став символом нашої дружби і збереження пам'яті про нас, про Олександра Мартинюка.
Частина з учасників сприймає забіг як ще одну можливість тренування перед майбутніми стартами.
Регулярно приймаю участь в таких забігах. Задача тут трішки обкатати форму перед осіннім сезоном, зрозуміти, в яких зараз кондиціях, щоб потім на майбутніх стартах розуміти, як готуватися. Буду долати 10 кілометрів. Траса гарна, швидка, багато тільки розворотів.
Друзі, починається зворотній відлік. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Побігли!
Завдяки цьогорічним забігам MHP RUN4Victory на підтримку військових вдалося зібрати майже 3 мільйони 600 тисяч гривень. Зокрема, у Луцьку загальна сума донатів та реєстраційних внесків склала понад 974 тисячі 978 гривень.
Ця ініціатива забіги Run4Victory МХП, вона об'єднує навколо себе багато людей, зокрема владу, бізнес та громаду. Навколо одної великої мети – це допомоги Військовим, їхньої мотивації та залучення всіх до цієї чудової ініціативи. Сьогодні нам вдалося зібрати понад 1200 учасників на забігу, і дуже показовим є те, що наші партнери також долучилися у вигляді корпоративних команд.
Організатори кажуть, видно, що кожен з учасників мотивований і знає, заради чого біжить.
Тут дуже класна розвинена бігова спільнота, бігова тусовка. Тут є класний клуб «Біг-клаб», також спортивний організатор «Лучеськ», який в рамках підготовки до MHP Run4victory луцьк напівмарафон організували відкриті тренування протягом 4 тижнів підготовки, і до них доєднувалася велика кількість людей. Ми отримували класні відеозвіти, фотозвіти про те, як люди готуються, чекають.
До забігу доєдналися й працівники компанії МХП з різних регіонів України. Олександр Постернак, ветеран, служив артилеристом у 37-й бригаді морської піхоти. Сьогодні працівник Вінницької птахофабрики МХП у місті Ладижин. Обрав для себе дистанцію 21 кілометр.
Я зрозумів під час бігу, що коли ти біжиш сам, в тебе є тільки ціль фініш, а тут в тебе є ціль, і в тебе є маленькі цілі, суперники, люди, які поперед тебе, і ти кожну яку ти маєш доганяти. Взагалі це да, підтримка для військових, так як є якісь збори. З моєї сторони це підтримка для моїх побратимів, які досі працюють на Донецькому напрямку.
Головна мотивація для участі в заході – допомога армії, розповідають учасники.
Ну, звичайно, хотілося попасти в призи, так як уже трошечки там готувалася. Але я не знаю нашої молоді, зараз не знаю, хто як біжить, тому ну, могло бути, я чекала будь-чого. Заради чого бігла? Ну, звичайно, заради наших військових.
Загалом все прикольно, все круто, мені сподобалось і найголовніше, ми біжимо заради тих, хто захищає. Я сьогодні біг.
І на завершення найочікуваніша мить – нагородження. Переможці отримали свої подарунки. Загалом 100-й окремій механізованій бригаді передали 10 дронів DJI Mavic 3 Pro, а головному управлінню ДСНС у Волинській області – сертифікат на комплекс радіоелектронної боротьби. Загалом усі отримали позитивні емоції та об'єдналися навколо важливої справи – допомога нашим військовим.